Перші серед кращих. Саме це впевнено демонструє Центральна міська клінічна лікарня. Завдяки плідній співпраці колективу медзакладу з Інститутом серця МОЗ України на чолі з директором Борисом Тодуровим 18 квітня на Сумщині відбулася історична подія. Столичні кардіохірурги на базі Сумської лікарні вперше провели операцію на відкритому серці сум'янину, виконавши пластику мітрального клапану, який регулює потік крові з лівого передсердя серця в лівий шлуночок.
Ми контролюємо результат нашої роботи. Як бачите, зворотнього току на мітральному клапані нема. Передня стулка гарно працює, закриває повністю отвір. У цього хворого була недостатність мітрального клапана. Серце так працює, що є два клапани на кожний шлуночок. Клапан, по якому кров потрапляє в шлуночок і по якому виходить зі шлуночка. Приточний клапан мав недостатність, тобто частина крові після скорочення серця поверталась назад в передсердя і не попадала в аорту, як це потрібно по гемодинаміці. Саме тому була потреба зробити ремонт. На тепер клапан працює добре, він замикається повністю, серце здорове.
Заслужений лікар України Борис Тодуров високо оцінює матеріально-технічну базу діагностичного та лікувального устаткування Сумської міської центральної клінічної лікарні. Зазначає, що за участі наших лікарів за поточний рік було вже успішно проведено 5 трансплантацій серця.
Центральна міська клінічна лікарня сьогодні – це один з провідних лікувальних закладів і в місті, і в області. Досить гарна операційна, досить насичена обладнанням, але ж кардіохірургія потребує свого специфічного обладнання, тому ми, як бачите, приїжджаємо великим бусом і веземо з собою і апарат штучного кровообігу, і монітори, і іншу апаратуру. Вже є черга на слідуючі операції з головним лікарем. Ми вже обговорили наступні кроки, і я сподіваюся, там через тиждень-два ми будемо продовжувати наші операції саме в цій лікарні.
Головний лікар Сумської центральної лікарні Валентина Домінас розповіла, що для пацієнта проведена операція була повністю безкоштовною. Усі витрати на ліки та матеріали взяв на себе медзаклад.
Не дивлячись на те, що у нас в країні війна, медицина працює, медицина бореться за кожне життя. І сьогодні врятоване життя ще одній людині. До речі, хочу сказати, це батько бійців, які зараз служать в ЗСУ і служать на передовій. Тому я думаю, що от саме і цей випадок такий знаковий, адже врятувати життя людини – це велике щастя.
Для нас велике досягнення.
Статистичні дані засвідчують, що смертність від серцево-судинної патології в Україні за останні роки досягла 66%. За словами лікарів, на 1 мільйон населення Сумщини потреба у кардіовтручаннях може становити близько 1000 процедур на рік. Тому питання впровадження в повсякденну практику Сумської міської центральної клінічної лікарні кардіохірургії є надзвичайно актуальним в регіоні.
Оперативні втручання на серці – це вищий пілотаж в медицині. І, безумовно, нам би хотілося, щоб у нас були свої фахівці, але поки що говорити про це зарано. Але ми рухаємося в даному напрямку, ми працюємо, наші лікарі навчаються, медсестри навчаються. Ми серйозно підходимо до проблеми. А проблема в тому, що ця саме ніша медицини в Сумській області не розвинута. Ну так кому, як не нам, її розвивати?
Наш інститут серця на сьогодні готує кадри для Сумської області, області кардіохірургії, кардіології, функціональної діагностики, анестезіології. І ми співпрацюємо досить щільно з усіма центрами сумськими і сподіваюся, що найближчим часом і там, і там буде створена своя кардіохірургічна служба.
Колектив Сумської міської центральної клінічної лікарні постійно, натхненно працює над підвищенням своєї кваліфікації, переймає кращий національний та світовий досвід. Проте для того, щоб на Сумщині повноцінно запрацювала кардіохірургія, потрібно консолідувати зусилля влади та медиків, що дасть шанс на життя тисячам пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями.